Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Одна! Мова! Одна! Нація! Одна! Україна! Це! Україна! Одна! Мова! Одна! Нація! Одна!
Батьківщина!
Це!
Україна!
Одна!
Мова!
Одна!
Нація!
Одна!
Батьківщина!
Це!
Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Герої України!
Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!
Слава Україні!
Героям слава! Бандера! Шухевич! Це наші герої! Вони воювали за нас і собою! Нація!
Одна!
Батьківщина!
Це!
Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава...
Нація!
Одна!
Батьківщина!
Це!
Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
З Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим всім. Сьогодні якраз річниця нашого національного провідника Степана Бандери. Від молимо зараз панахиду На прославу Божу і на спасіння душі, нехай дух цього великого провідника нації крепить на тій дорозі, до якої повинна стремитися кожна людина для добра, для справедливості, для випрошувати в Бога ласки для всього нашого українського народу.
Маленького Ісусика. Щоб ви мали таку радість, веселість в кожній сім'ї, в кожній родині, яку мали три царі Сходу, які прийшли, щоб поклонитися Христові. Дай Боже, щоб те, що проспівали ангели Господні в різдвяну ніч, слава на висоті Богу, землі мир, між людьми благовоління. Дай Боже, щоб Боже благовоління вічно супроводжувало життя ваше, сімей, родин ваших. Щоб вам на радість, на потіху гарними, добрими, послушними виростали ваші діти, ваші внуки, ваші правнуки.
Наша політична національна еліта забула, що у нас ще не сформовані основні підвалини національної державності. А це є забезпечення розвитку рідної мови, правильне висвітлення правдивих фактів історії на основі недоступних раніше архівних джерел, що мало би бути обов'язком Інституту національної пам'яті, який зараз практично знищений. Це визнання належним чином наших національних героїв. І все це дало би можливість вирішити проблеми подолання постколоніальних наслідків. Тому з кожним днем сьогодні ми ще більше усвідомлюємо, як бракує нам таких людей, як Бандера. Але все ж кланам не вдалося повністю зазомбувати і підкорити собі весь народ. Завдяки вашій підтримці, шановна громадо, в місцевих радах з'явилася нова політична сила, що сьогодні керується ідеями Степана Бандери. Нові національно-патріотичні сили приходять у владу, стають до органів місцевого самоврядування. Це є Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яка має сьогодні дев'ять депутатів в районній раді. Ми всі є переконаними націоналістами і сповідуємо декалог українського націоналіста. Його ми зачитали і поклялись на могилі Романа Шухевича. Від нас всіх залежить, чи бандити і депутати, ті, що називають себе, вони ну, прикриваються, що, мовляв, зрадники ми. Чому ми пішли від тої партії, яка зараз нагло обманом пролізла у владу? Від нас залежить, чи вони далі будуть обманювати нас, чи вони далі знищать все українське, чи ми все ж зможемо організувати їм спротив. Тому я прошу, вставайте разом з нами до боротьби за свої права, за своє гідне життя, за життя своїх сімей, за права своєї нації. Дякую вам. Слава Україні!
Слава!